Зустріч відбулася на дитячій інформаційній лізі "Сузір'я" Тисменицької спеціалізованої школи перших-третіх ступенів з поглибленим вивченням окремих предметів. Цього разу гостем студії була Вероніка Дудій. Дівчинка навчається у четвертому класі Підпечерівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів. До речі, переможниця міжнародного математичного конкурсу «Кінгуру» з відмінним результатом. Веронічка займається фортепіаном. На ДІЛ "Сузір'я" приїхала як співачка.
Ми любим тебе, а нас любиш ти. Ми разом будуєм майбутнє мости. І скажем веди, і ти скажеш ідем. Ми разом з тобою висот досягнем. Нова, нова, нова країна моя, Україна моя, нова, нова, нова країна моя, Україна.
Веронічка брала участь і перемагала в таких конкурсах: Міжнародний фестиваль «Захід двадцять перше століття», третя премія, Всеукраїнський дитячий фестиваль «Карпатські соловейки», перша премія, усе у дві тисячі чотирнадцятому році, молодіжний фестиваль «Золотий тік», третя премія, дипломант міжнародного конкурсу «Від Черемоша до Прута».
Мені дуже подобається співати, і в мене вся родина співуча. В мене співає дідусь, бабуся, мама і трошки тато.
Веронічка вміє і любить танцювати, але надзвичайно гарно співає. Тож питання юних журналістів ДІЛ "Сузір'я" стосувалося її співу. Проводячи такі зустрічі, ДІЛ "Сузір'я" ставить за мету пропагувати юні таланти нашого краю, а також і самим багато чого повчитися, а головне – поділитися досвідом з іншими.
Веронік, я тобі бажаю всього-всього найкращого. Тобі бажаю успіху у навчанні і успіхи е, в музиці, щоб ти була все щаслива і не хворіла ще ніколи.
Дитячій інформаційній лізі "Сузір'я" я бажаю процвітання і багато глядачів. Дуже дякую, що ви мене сюди запросили. Було дуже цікаво і мені дуже тут сподобалось.